Молодець, супер. Так. Угу. Дуже гарно. Так, ну по-перше, у мене тепер є мікрофон. Я в шоці. <laughs> Я відчуваю себе такою діловою. Робимо тепер ось так. Я не вірю. Мені здавалось колись, що мікрофони це тільки отримують якісь ведучі, ну прямо такі серйозні. Чогось ніколи не думала, що його просто-напросто можна купити. Загалом так, усім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, яка різниця між психологом, психотерапевтом і психіатром, як зрозуміти, до кого вам потрібно саме звернутися і коли потрібно звертатися, чи чекати якийсь підходящий момент. Також розберемо ваші коментарі з моїх попередніх відео, десь тут вилізуть підказки. Я, правда, ще не розібралася, як це робиться, але я обов'язково розберусь. А додатково я покажу вам аж 3 сервіси, де можна знайти собі спеціаліста. Перед тим, як почати, я хочу показати вам одне повідомлення, яке я недавно отримала. Десь тут воно, чи тут вилізе. Хочу звернутися до людей, які, можливо, хотіли мені щось написати, неважливо, погане чи хороше відносно того, що я веду YouTube канал і як я його веду. І хотіла попросити вас все-таки писати мені, тому що мені не все одно, я справді все читаю, я до всього стараюсь прислухатися, може це і не зовсім правильно, але я зараз відчуваю себе такою маленькою рибкою в великому океані, і мені справді важливе кожне слово, що ви мені пишете. Хай ви навіть подумаєте, ай, там, дурний якийсь коментар, я не буду це писати, ай, нащо воно їй треба. Ні, справді пишіть, якщо є якісь зауваження, якщо є якісь питання, може є щось хороше, що сказати. Я справді дуже це ціную. Я пам'ятаю кожне хороше слово, хто мені писав, і кожне погане слово я стараюсь направити в якісь позитивні зміни у тому, як я це роблю і що я тут роблю взагалі. Тому так, пишіть і переходимо до теми відео. Почнемо з психолога. Тож, хто такий психолог?
Почнемо з психолога. Тож психолог – це людина, у якої є вища освіта в психології, тобто повна, закінчена, 5 років, бакалавр або магістр. Але, наскільки я знаю, то є тільки магістр в психології. Тож це повна вища освіта. Що може робити психолог? Психолог може проводити консультації, може давати направлення в плані думок, в плані почуттів, тому що, звісно ж, психолог, він вивчає різні психічні процеси, він може допомагати людям прийти до певних рішень, до певних змін в житті. Але важливо розуміти, що психолог, він допомагає з більш такими поверхневими проблемами. Тобто вам потрібно звернутися до психолога, якщо вам потрібно вирішити щось тут і зараз, в моменті. Наприклад, якусь проблему в відносинах, чи ви не можете вирішити, на яку спеціальність вступити до університету. Тобто щось таке, що ви можете більш-менш конкретно запитати у психолога, він вам відповість, направить вас до прийняття рішення, і ви це питання собі закриєте і підете по життю далі. Психолог не може призначати жодних ліків для лікування психічного здоров'я, і також він не працює з психічними розладами і прямо діагнозованими хворобами. Психотерапевт. Психотерапевт – це психолог, який заморочився і який справді хотів займатися психологією, тому що після університету він пішов ще в одну школу, назвемо її так, це в основному чотирьохрічна школа, яка робить психотерапевта саме психотерапевтом і вчить його працювати з людьми, вчить його різним психічним хворобам. Також там спеціаліст підбирає свою методику, з якою він буде працювати. Методики насправді дуже-дуже багато. Я думаю, ви чули про такі основні, як, наприклад, гештальт-терапія, когнітивно-поведінкова терапія, психоаналіз, тощо їх справді є, дуже багато. Також психотерапевт, щоб здобути саме цю професію, повинен постійно проходити свою ж терапію. Тобто це не може бути людина, яка просто закінчила університет, вона там щось почитала, щось знає, але сама ніколи не лікувалася у психотерапевта. Такого бути Якби таке може бути, але такого бути не має, тому що це неправильно, <laughs> саме це робить психотерапевта психотерапевтом, так? Тобто, так, власна терапія, додатково психотерапевт проходить щось таке, як супервізія. Супервізія – це так якби наставництво над психотерапевтом, огляд його роботи, розбір його клієнтів, але не під таким кутом, що там обговорюються якісь конкретні дії, імена. Ні, все в цьому плані конфіденційно. Просто якби робота психотерапевта, вона контролюється, вона направляється, щоб не нашкодити клієнтам. І коригується так, щоб лікування було ефективним. Тобто так, освіта у психотерапевта – це також повна вища освіта у психології, клінічній психології і, по-моєму, ще соціології. Психіатр – це людина уже конкретно з медичною вищою освітою у психології. Вона спеціалізується на медикаментозному лікуванні психічних розладів і працює в основному з конкретними діагнозами, з діагнозами поскладніше. Також психіатр може надавати психотерапевтичну підтримку, але це зустрічається не дуже часто. Так, це йде в парі з медикаментозним лікуванням, але не повною мірою. Тобто я так говорю, що психіатр, він працює більш конкретно, тобто він не розбирає з вами глибинно кожну детальку, не випитує у вас тисячу питань, так як психотерапевт це робить. Йому важливо знати самі от такі основні речі, і він уже бачить ваш, якби, такий, якби, клінічний портрет. На практиці усі ці... Моя хороша киця! Ти прийшла? Ти прийшла до мене? Моя кицюня. Якщо побачили кота, то поставте мені лайк. Загалом на практиці всі ці три професії можуть між собою переплітатися і найчастіше це і роблять, тому що ви, наприклад, звертаєтесь до психіатра, він бачить ваш цей клінічний портрет, як ми його назвали, і розуміє, що вам, крім медикаментозного лікування, потрібно ще й психотерапевтичне, і направляє вас до психотерапевта. Або навпаки, розуміє, що вам не потрібне лікування медикаментами і відправляє вас тільки до психотерапевта або до психолога, так, що вам потрібно вирішити щось більш таке, не хочу говорити легше, але Те, що потребує менш часу на проліковування. Як зрозуміти, кого ж вибрати з цих трьох спеціалістів, якщо ви жодного разу не були ні в одного з них, або були, але зараз уже на іншому етапі життя і також не розумієте, з чого взагалі почати. Я ніякий не спеціаліст поки що, але зі свого досвіду можу порадити звернутися все-таки до психотерапевта в першу чергу, тому що там ви зможете детально розібрати усі свої проблеми, можливо, не за перший сеанс, точніше, скоріше за все, не за перший сеанс, це має бути декілька сеансів. Та в разі потреби він зможе вас направити до психіатра, а якщо ви з ним дійдете уже до якихось результатів в процесі вашої співпраці, то може переправити вас до психолога, щоб у вас була просто в разі потреби така психологічна підтримка, наприклад. А коли ж звертатися, який момент взагалі підібрати, чи варто чекати моменту, наприклад, істерики, щоб звернутися, чи варто чекати якогось упадку взагалі всіх життєвих сил, чи варто терпіти зараз, поки ще якось там самі справляєтесь, коли наступає взагалі оцей момент. Під моїм попереднім відео мені написали ось такий коментар, десь тут він зараз вам покажеться, ви можете натиснути його прочитати, але я все одно вам його процитую. У мене був досвід відвідування онлайн-сесій із психологом. Мій перший досвід був не зовсім вдалим, тому що я, не встигнувши сформулювати свій запит, пішла до психолога. Все ніяк не можу знайти відповідного моменту зараз. Хоча час від часу в різних ситуаціях в голові проноситься думка. Ось це цікаво було б розібрати і зрозуміти, звідки взагалі ноги ростуть. Катя, ти молодець. Дякую за хороші слова, по-перше, а по-друге, давайте розбирати все по порядку. Отож, чи потрібно мати конкретно сформульований запит, щоб звернутися до спеціаліста? Ні, не потрібно, тому що не всі розуміють свою проблему, і це нормально. Ви не повинні прийти до лікаря, сприймаємо це як лікаря, так? Ви не повинні знати нічого конкретно, тому що ви за цим і йдете, по суті, за тим, щоб розібратися, що з вами, як з цим працювати. У попередніх відео я прив'язувалася до стоматолога і от прив'яжуся зараз. Коли ви йдете до стоматолога, ви взагалі не повинні знати, що у вас там проблема, наприклад, з нервом, чи що у вас просіла пломба. Ви просто знаєте, що у вас там болить, наприклад, так?
І це все, і цього достатньо. Стоматолог, він на те й стоматолог, щоб проблему цю побачити уже під час консультації і щоб почати лікування. Точно те саме й тут. Тому потрібно йти, навіть не знаючи своєї проблеми цілком, це уже, по суті, може бути хорошим запитом. Тобто ви приходите і говорите, от що зі мною не так, а що взагалі не знаю, і як це описати, не маю поняття. Перший раз тут, перший раз у руках там психолога, психотерапевта, я не знаю. Все, спеціаліст, якщо він справді кваліфікований, він вас буде направляти, він буде задавати вам питання, буде починати теми розмови сам. Тобто він буде провокувати вас, щоб ви розговорилися, так, і щоб він міг побачити, що з вами дійсно не так. І щоб ви, головне, самі це побачили, так, щоб самі в цьому розібралися. Тому ні, формулювати не обов'язково, все окей, йдемо і говоримо так, як відчуваємо. Якщо не відчуваємо нічого, нічого не розуміємо, то теж так і говоримо. Далі, на рахунок відповідного моменту. От які я чула відмовки, бо я це називаю відмовками, можете зі мною не погодитись, то так, наприклад, ну, мені треба, щоб я от прямо в істериці був, і тоді я зможу розговоритися, бо так в мене все нормально. Потім, ну, я ніби зараз якось і сама можу справлятись, ну, якось, не знаю, ну, якось же живу. Ну, так все погано, але, ну, я, в принципі, і сама справляюсь. Тобто, отакі різні речі, ну, я думаю, серйозно. Шукати відповідний момент не потрібно, бо це не щось таке, на що ви витратите всі свої сили і весь свій час дорогоцінний. Це всього лише неповна година. Одна консультація – це неповна година. І в основному, це залежить, звісно, від різних випадків, різних факторів, але в основному це одна сесія на тиждень. Тобто це одна неповна година в тиждень. Розумієте, так? Скільки часу в порівнянні до цієї години ми виділяємо, наприклад, на те, щоб просто посидіти і погортати якусь стрічку новин. Якщо у вас насправді все нормально і вам не потрібно ходити до психотерапевта, бо такі люди теж є, хоч їх там і дуже мало, то підіть, проконсультуйтесь, вам лікар скаже, все супер, все круто, ходити не потрібно, раз на рік можна для профілактики, все прекрасно. Ви йдете, ви живете зі спокійною душею, що ви перевірились, у вас немає ніяких загроз вашому психічному здоров'ю. Бо теж такий цікавий Факт, ну, не знаю, може очевидний, але я все одно скажу, щоб, може, якось більше усвідомлення взагалі прийшло, що в психічному здоров'ї точно так само, як і в фізичному. Тобто всі тяжкі хвороби, в основному всі, вони виникають через те, що їх вчасно не діагностували. І це ще один факт про те, що не потрібно йти тоді, коли уже дає про себе знати, коли вже припече. Варто піти зараз, хай навіть все нормально, і почати працювати над цим уже сьогодні. Знаєте, цей підходящий, найкращий момент, він був насправді вчора. Другий, трохи погірше, але все одно може бути, це сьогодні. А далі все тільки гірше і гірше. Ну, це справді так. І навіть я, маючи 21 рік, розумію, що якби я в 17 пішла і деякі проблеми пропрацювала, я б зараз жила уже набагато іншим рівнем життя. Не в плані там фінансовому і ще якомусь, а от саме в плані морального якогось стану, спокою. І я насправді не знаю, невже це такий комфорт розуміти, що от я не піду, поки не припече, я буду лишатися на цьому ж місці, 5 років в мене будуть всі ті самі проблеми, і окей, хай так буде. Ну, тобто, а чого не піти і не вирішити цю проблему? Загалом для мене це загадка. Всі мої близькі люди, вони, думаю, погодяться, що я реально агітую всіх іти до психотерапевта, особливо від того моменту, коли я сама до нього пішла. І я насправді не дуже хочу, щоб це так виглядало, ніби я там всіх змушую. Просто коли я сама для себе це відкрила, що це справді дієво і що це справді змінює тебе зсередини, то мені хочеться цим ділитись, так, мені хочеться, щоб всі туди йшли, бо я розумію, що там відповіді на дуже багато питань, які ніхто, крім цих спеціалістів, не може нам дати, які, знову ж таки, не дасть там подруга, так. Тому я справді хочу, щоб всі це зрозуміли. Я вірю в те, що світ міг би бути кращим, якби про це знали раніше, і якби це було більш популярним, якби це було нормальним. От.
Далі, так як я вам і обіцяла, я покажу три сервіси для пошуку спеціаліста. Щоправда, ми з вами перемістимось трошки в іншу локацію, але, думаю, все буде зрозуміло. Я постараюся зробити все зручно, візуально, <laughs> щоб вам було комфортно дивитися і слухати. Тому переходимо туди. І слухайте, ну, за мікрофон, за кицю, яка тут дуже мило спить, за взагалі атмосферу, яку я справді дуже стараюся створювати для зйомки відео, я попрошу вас поставити лайк, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, тому що YouTube це враховує і на підставі цього він просуває або не просуває мої відео. А для мене це дуже важливо, тому що попереду буде ще більше цінної, справді цінної інформації, і я це все справді роблю від душі, і віддача мені дуже важлива. Навіть якщо це буде одна постійна людина, один мій постійний глядач, я все одно буду це робити, бо я хочу, я так відчуваю. Дякую всім, хто лишився до кінця, і до нових відео.